Крутий поворот у війні після звільнення Херсона.
Это практически уровень уже входа в Крым со стороны Перекопа.
Як довго росіяни зможуть тепер утримувати Мелітополь?
Має певний сумнів. Чому?
Які переваги дасть нашій армії контроль над Кінбурнською косою? Та як втрата обласного центру на півдні змінила тактику росіян?
Може бути лобовий удар на Бахмут.
Вітаю! Мене звати Алла Чиж. Це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, щоб знати більше. Після визволення Херсону починається нова фаза російсько-української війни. Наше військо вийшло на правий високий берег Дніпра і тепер може дістати углиб російського фронту та зробити стрімкий прорив. Як це зруйнує оборону окупантів і чи зможуть ті втримати Крим? Разом з експертами я розібрала карту бойових дій і зараз про все вам розповім. Є кілька напрямків, бої на яких у найближчі тижні можуть кардинально переломити ситуацію на фронті. Після втечі з Херсону росіяни зосередили свої сили на лівобережжі Херсонської області. Владислав Селезньов каже, у такий спосіб прикривають підхід до окупованого Криму.
Зараз вони там створили цілу мережу укріплених, укріплених позицій для того, щоб не дозволити українським силам оборони, по-перше, форсувати Дніпро, а по-друге, сунути у бік Армянська.
Чи наважаться наші збройні сили форсувати Дніпро? Опитані фактами тижня експерти вважають, це не на часі. Занадто складна операція для такої пори року.
Бачите, які погодні умови, за таких умов, за таких погодних умов рушити в холодну воду Дніпра – це самогубство. Ми всі пам'ятаємо події сорок третього року, саме в ці дні, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році радянські війська форсували Дніпро та визволяли Київ від німецько-фашистських загарбників. Неможливо в таких умовах залишитись живих. І саме тому шалені втрати радянської армії тоді призвели до таких фатальних наслідків.
Але це зовсім не означає, що на лівому березі Дніпра штиль і окупанти безперешкодно укріплюють оборонні рубежі. Там на них полюють українські партизани.
Українські партизани діють на лівому березі Дніпра, працюючи по об'єктах військової інфраструктури, по військових об'єктах, по логістичних маршрутах російської окупаційної армії. Так, звичайно, що це атаки, нальоти, нищення ворога і відразу стрімкий відхід для того, щоб зберегти, знову ж таки, власне життя.
Перемістити воїнів, важку техніку і озброєння через Дніпро з правого берега на лівий зараз неможливо, бо усі переправи – Антонівський залізничний, автомобільний та міст в районі дамби Нової Каховки – знищені росіянами під час втечі. На цих свіжих кадрах видно, як артилеристи знищують ворожий Б Т Р в Олешках, що на лівому березі. Бавовна також в районі Голої пристані і біля Каланчака, тобто в глибині окупованої території. А отже, тепер, після виходу наших збройних сил на правий берег, артилерія легко дістає окупантів.
Мы вышли на правый берег Днепра и теперь можем до глубины семьдесят-восемьдесят километров доставать в глубину российского фронта вдоль Каховского водохранилища и речки Днепр. А это практически уровень уже входа в Крым со стороны Перекопа. То есть мы получили очень большое стратегическое преимущество для выполнения оперативно-тактических действий в будущем и для выполнения применения средств поражения по россиянам, чего мы раньше не имели.
У Криму тим часом вже риють окопи та споруджують нові інженерно-фортифікаційні укріплення до тих, які нагородили ще в березні чотирнадцятого. Про це активно розповідає ватажок тамтешніх окупантів Аксьонов.
Скандируются украинские лозунги, распеваются песни там.
Російське командування готується до можливого прориву лінії фронту українцями. А поки що, як стверджує військовий експерт Максим Глущенко, З С У може знищувати військові цілі далекобійними хаймерсами і, по суті, контролювати Кримський канал, який постачає воду на півострів.
Відвоювання е, Херсону дає нам е, можливість, ну, хай, хай, якщо ми кажемо про Хаймарс, то є ті ракети, які в нас є, то сімдесят кілометрів, то фактично е, воно тобто ми, ця дистанція десь до, до Криму, до дістає там до, майже, майже до Армянська. Тобто фактично у цьому радіусі ми можемо, е, можемо, можемо працювати. Якщо у нас будуть ракети там е, більш дальнобійні, е, то це буде десь половина Криму. Якщо буде максимальна дальність ракет, яка дорівнює триста кілометрів, то фактично з Херсону та е, ми можемо, ми можемо е, дістати до е, Кримського мосту.
А поки до Кримського мосту ще не дістались, пристрілюються до Кінбурнської коси, що неподалік Очакова. Єдиної території в Миколаївській області, яка все ще лишається під окупацією. Напередодні З С У обстріляли там скупчення російських військових та знищили їхню техніку.
На території Кінбурнської коси відбуваються пошуково-рейдові дії українських спецпризначенців, вовкулаків, які працюють виключно по стратегічних об'єктах радіотехнічної розвідки російської окупаційної армії. Наші вовкулаки їх знаходять і нищать.
Для розуміння, Кінбурнська коса – вузький піщаний півострів між Чорним морем та Дніпровсько-Бузьким лиманом, але стратегічно важливий для України.
Перше, це наш плацдарм для подальшої контратаки. По-друге, це е, запобіжник від е, атак артилерійських та інших на Очаків та Ніколаїв і певного е, акваторії Чор, е, Чорного моря. А саме головне, що е, він фактично розблоковує діяльність, ну, е, портів в Ніколаєві і Херсоні.
Чи є шанс, що зараз буде відновлена робота портів?
Ну, ось якщо буде доведено до кінця Операція по Кінбурнській коси, то це дасть можливість повернути діяльність портів до нормальної роботи.
А це, в свою чергу, розблокує імпорт-експорт товарів, зокрема і зерна, що дуже важливо для наших аграріїв. Однак після втрати Херсона змінилась і тактика росіян. Британська розвідка повідомляє, частину сил, виведених з Херсонської області, Росія може спрямувати на схід для посилення своїх наступальних операцій в районі Бахмута Донецької області. Нині там справжнє пекло. Ворог гатить без перестану з усіх видів зброї. На думку військового сто дев'ятої бригади Т Р О Єгора Фірсова, тут відбудеться ключове зіткнення.
Тут, саме на Донецькому напрямку, на мою думку, буде відбуватись вирішальна битва. Тому запасайтесь силами, вірою, вірою в себе, вірою в Україну, вірою в Збройні Сили України.
Поки що українці міцно тримають оборону і навіть подекуди просуваються вперед.
Йдеться про Мар'їнку, Авдіївку. Так само йдуть дуже важкі бої, бої в напрямку на Бахмут. Там, в першу чергу, діють підрозділи приватної військової компанії «Ліга» і «Вагнер». Ну, я так думаю, що, скоріш за все, що там особиста мрія такого собі Євгена Пригожина. Він буквально марить тим, щоб продемонструвати здатність власної приватної армії реалізувати той проєкт щодо захоплення Бахмута, який не спромоглася зреалізувати регулярна російська армія.
На тлі останніх поразок на півдні Бахмут, який З С У утримують уже понад чотири місяці, для росіян принциповий об'єкт. Тож тут експерти розглядають кілька сценаріїв.
Може бути лобовий удар на Бахмут, де наразі йдуть найбільш запеклі та жорстокі бої, хоча доволі небагато новин ми бачимо з цього фронту. А другий варіант – це е, можливий удар з Білорусі, це тисячу кілометрів е, фронту, і ціль е, перерізати шляхи постачання.
Експерти також припускають, відступаючи з Херсонської області, росіяни можуть відкрити ще один фронт.
Можливо, буде наступ е, з Запоріжжя, якраз ну, виведене, виведене е, з'єднання російських там десантників. Це недалеко, вони можуть бути е, дуже швидко е, перегруповані та готові до цього наступу з Запоріжжя на, на Павлоград та через Суми фактично з, е, з російської сторони також на Павлоград.
Щоправда, поки такий сценарій малоймовірний, оскільки нині росіяни переймаються зміцненням оборони Мелітополя. Втрата міста може відкрити нашим військовим дорогу на Крим.
С района Гуляйполя идти в сторону Бердянска, то есть прорвать в районе Гуляйполя фронт, дальше выход на оперативный простор и в зависимости от замысла выход на Азовское побережье. И в сторону мы можем это делать в сторону Мариуполя и в сторону Мелитополя. А дальше окружение Мелитополя и выход уже в Крым.
Тож, на відміну від російської армії, яка нині на розвилці намагається втримати кілька напрямків одночасно, в нашої є поле для маневру.
Мы можем сейчас провести наступательные действия на как минимум двух участках фронта, то есть на Сватовско, на Сватовском направлении в сторону Лисичанска, в сторону Луганска и на Запорожском направлении в сторону Азовского моря с любой точки, хоть с Орехова, либо Гуляйполя, либо Угледара. Мы можем выйти в, с Орехова на Мелитополь, с Гуляйполя на Бердянск, а с Угледара на Мариуполь. То есть любое такого рода движение наших войск рассечет сухопутный коридор, которым питалась российская крымско-херсонская группировка.
Тобто відріже кремлівські війська від поставок провіанту і зброї, які їдуть з Росії через наш окупований схід. Саме з Мелітопольського та Бердянського напрямків може початися звільнення окупованих територій, і це повністю зламає стратегію генералів Путіна. Але ж погода, просуватися по багнюці вкрай складно, тож як похолодання, мряка і морози позначаться на наступальній спроможності нашого війська.
Как только промерзнет грунт, хотя бы сантиметров на тридцать-пятьдесят, но для этого надо хотя бы неделю, полторы-две морозов. После этого можно будет, наоборот, ускорить движение по деоккупации, то есть ускорить наступление. У нас легкая техника, нам тяжелую технику так и не дали. Максимум танки вес это сорок тонн, Т семьдесят два, то есть и легкобронированная техника. Потому нам хватит малого наста, то есть малого промораживания для того, чтобы начинать двигаться.
Словом, зимової паузи, на яку так розраховують росіяни, їм ніхто не подарує. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на «Фактах тижня».